День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Малібу 6 від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 4 см. У глибину диван займає 1 метр 4 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП, колір дуб Сонома. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. В одній бильці дивану глибока бильця для зберігання дрібничок. В іншій бильці дивану три шухлядки та невеличка ніша. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину дивану, в якій сховався великий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжка, з поличками. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!